Полегшать роботу лікарів та забезпечать комфорт пацієнтам. Шаргородська лікарня отримала двадцять комплектів ліжок, матраців та тумб.
Що ліжка функціональні, що тумбочки – це просто бомба, тому що вона під'їжджає, хворий лежить, дуже всім удобно.
Для медзакладу це далеко не перше оновлення ліжкового фонду. Гуманітарку від німецьких меценатів передали через фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто», який входить в міжрегіональний гуманітарний штаб.
Координаційний штаб під керівництвом Володимира Гройсмана має за пріоритет підтримку громад. Робимо все, щоб Україна була сильною і перемогла, ми розвивалися в мирний час.
І на цьому допомога від благодійників не припиняється.
Потреби, я думаю, будемо закривати ще найближчі п'ять років для того, щоб ми мали вже дійсно лікарні, такі як в Європі, щоб сто відсотків всі були забезпечені саме такими, по-перше, комфортними, а по-друге, дійсно це для реабілітації, післяопераційний період, це дуже важливе обладнання, воно просто дійсно рятує життя.
Це ліжко, воно приспособлене, воно відповідає всім європейським стандартам. Так що ми дякуємо за те, що сьогодні маємо таку можливість переоснастити нашу лікарню.
Таку ж гуманітарну допомогу відправлять і в інші громади області.